Вітаю вас, малята, та запрошую сьогодні на прогулянку у малиновий сад. Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за чудовою ягодою малиною. Слово малина у нас відразу асоціюється із літом або яскравим малиновим кольором. Малина дуже смачна і корисна ягода, а ще вона надзвичайно особлива. У світі налічують понад 200 видів малини. Малина буває різних кольорів – червоною, фіолетовою, золотистою, чорною. Золотиста малина солодша, ніж інші сорти малини. Малина – ягідний кущ від 1,5 до 2 метрів висоти. Квіти у неї білі, з ледве відчутним приємним ароматом. Листочки зверху майже голі, темно-зелені, внизу опущені волокнами і мають блідуватий відтінок. Масове цвітіння малини приходиться на кінець травня або початок червня і продовжується 2-3 тижні. Бджоли збирають малиновий нектар, збільшують урожайність кущів на 60-100%. Квітка малини повернута вниз, тому комахи можуть харчуватися навіть під час дощу. Солодкі та дуже ароматні ягоди малини – це численні невеликі за розміром кістянки, що зросли у складний плід. А де ж росте малина? Малина любить вологу, тому росте по вирубках лісочагарника, берегах річок, формуючи цілі зарості. А ще малина використовується в медицині не лише завдяки своїм корисним властивостям, але й напрочуд приємний смак і аромат. Малина часто є підсолоджувачем для мікстур і інших лікарських препаратів. А в народній медицині її вважають надійним засобом від застуд та лихоманки. Плоди малини можна їсти сирими або готувати з них різноманітні страви, напої, компоти, варення, мармелади та джеми. І зараз саме час купити свіжу малину або зібрати її на своїй ділянці. Обов'язково помити ягоди та з'їсти їх разом із своїми рідними та близькими, щоб не прогаяти літо, адже воно так швидко закінчується. Отже, сьогодні, малята, ми з вами спостерігали за кущем малини.